Григорій Миколайович, будь ласка.
Дивіться, шановні пропозиції, депутати, в мене пропозиція у зв'язку з тим, що в нас не вистачає коштів на вирішення нагальних проблем у громаді, пропоную зробити перерву та підготувати проект рішення про скорочення з 1 січня 2024 року посад заступника міського голови, залишивши тільки посаду одного заступника, а на зекономлені кошти краще набрати працівників в якесь комунальне підприємство і хай вирішують нагальні проблеми. Тим паче, що цим шляхом зараз ідуть всі наші сусіди, відмовляються від великої армії заступників. Ну, я думаю, що одного заступника буде достатньо. Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Угляниці. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. 8. Рішення не прийнято.
Наступна пропозиція, Олександр Петрович, у мене небагато їх. Пропозиція відмінити попереднє рішення про преміювання міського голови до кінця каденції, а прийняти нове рішення про преміювання голови після кожного кварталу роботи.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Рішення не прийнято.
Ну, остання пропозиція. Дивіться, в зв'язку з тим, що відсутнє положення про преміювання, частина депутатів, які отримують премії з міського бюджету, ну, не мають права голосувати за бюджет через конфлікт інтересів. А я пропоную встановити максимальні виплати заробітних плат не більше 15 тисяч з преміюванням і виключити тільки ті посади, які мають згідно держави вищі посадові оклади. А так як у нас не вистачає коштів, залишити з преміями заробітну плату не більше 15 тисяч. Включіться.
Хто за таку пропозицію, будь ласка, прошу проголосувати.
А чого не вплине? Ну, нема положення.
Рішення не прийнято. Є пропозиція зі змінами. Є пропозиція. Рухаємо далі. Є пропозиція порядок денний прийняти зі змінами в цілому. Хто за, прошу проголосувати по порядку денному. Порядок денний. В цілому. Один чи не голосує? Порядок денний в цілому.
Все.
Давайте зробимо 15 усі. Давайте зробимо 15.
Скільки порахували? Шановні депутати,